Осінь, пора творчого з і й бурхливої активності талановитих і романтичних натур, барвісті пейзажі та приголомшливі зміни в природі пробуджують у майстрів образотворчого мистецтва політ нестримної фантазії і невичерпного натхнення. Тому саме цієї пори напередодні дня художника за доброю традицією, у слав'янському краєзнавчому музеї відкривається щорічна загальна міська виставка картин «Осінній вернісаж, яка є дійсно культурною подією міста. В 1997 году стартует всем хорошо известный проект, который не носил название славянский вернисаж. Он назывался осень. Осень 97, осень 98, осень 99. И вот через два года мы будем праздновать 20-летие нашей выставки. Первых участников было всего 8. В сегодняшней выставке у нас более 60 человек. Мы представляем более 200 работ на этой выставке. Принципиальный момент, что мы не называем. Тему выставки. Она универсальна, она позволяет выставить э, работы в разных направлениях, стилях, разных жанрах и вне тематики. Поэтому, наверное, она столь популярна у художников, поэтому она еще более популярна у жителей города. Она особенная, как любая выставка, особенная. Трудно выделить авторов, трудно сказать, что нового на этой выставке. Э, это Еще один шаг вперед. Еще один шаг вперед проекта славянский вернісаж вернісаж-2015». На урочистому відкритті, як завжди, аншлаг. помилуватися художніми полотнами прийшли не тільки шанувальники живопису, але й слов'янські митці та майстри пень для аматори. Тож новий художній сезон стартував. Дуже приємно що виставка відкривається Дня художника. Але вот. это праздник не только, вот чисто художників, всіх творців, хто творить в цьому місті, тому що Они создают уникальные вещи. Сегодняшняя выставка ⁇ это своеобразный их отчет. А мы с вами, те, кто смотрит, внимает, впитывает, ну, знаете, с нами что-то происходит. Вот с этого начинается настоящее возрождение нашего города. Возрождение не только в каком-то телесном, физическом смысле, а вот возрождение именно в духовном, в сердцах и в душах. И вот это самый главный результат, который вы своими работами достигаете. Вы молодцы, как никогда. Это город мастеров, действительно, что э, на этой выставке сегодня столько новых имен я увидел. У меня просто глаза разбежались от э, такого количества новых сюжетов, э, новых техник. Ну просто молодці. Осінній Вернісаж 2015 – Це демонстрація чергових творчих здобутків, маститих художників Слов'янщини, як завжди неперевершених, а також унікальна можливість для початківців заявити про себе. Цьогоріч дебютантами загальноміської художньої виставки стали 12 талановитих учасників, що є майстравами живопису художньої фотографії та декоративно-ужиткового мистецтва. Всі вони отримали вітання та бурхливі оплески на свою честь. Я вам желаю творческих успехов. Я очень рада, что каждый год пополняется не только картинами знаменитых художников, но еще и молодых, которые тоже хотят творить. Серед учасників початківців і Віталія Камінська. Художниця дебютувала з двома картинами: нічний зимовий пейзаж та Грузинський натюрморт. Віталія зізнається, малювати полюбляє з дитинства. Хиста тяга до пензлів і фарби в неї спадковий від батька. Меня отець писав, він он і маслом, он ділили чеканки, і тушью, і графіка. Также і я. Да, я с детства рисовала в общем, кисти, кисти, краски, масло. Я чувствую масло, я чувствую цвета, чувствую краску. Ну, это, как знаете, интуитивно. Сейчас я на данный момент плотно занимаюсь живописью, пишу картины в разных направлениях, в зависимости от настро настроения, вдохновения, вот. Я пишу картины пастозно маслом на по холсту, пастозно и лессировкой. Я думаю, что теперь каждый год я буду принимать участие в этой выставке, и я думаю, что с каждым годом моих работ будет больше, и они будут грамотнее выполнены. Это моя жизнь. Вітання колег в цей знаменний день отримав і відомий слов'янський художник Василь Бомбіза. В цьому році збулася мрія митця. Він став членом національної спілки художників України. Я можу сказати, скачив на подножку последнього вагу, і, на існе на возраст. Та здійла чим удив многих колег я существую таку мічту. Отже, натури творчі ділилися своїми досягненнями та приємними подіями з художнього життя. Будували плани на майбутнє, насолоджувались представленими полотнами. Святковий настрій усім учасникам заходу дарував джаз-ансамбль імпровіз, виконавши кілька класичних композицій. Ож, краєзнавчий музей запрошує мешканців міста візуально і духовно долучитися до мистецтва, відвідавши загальну міську виставку художників Слов'янська. Осінній Вернісаж 2015 триватиме до 1 грудня поточного року.